Війська Російської Федерації змінили пріоритети та перейшли у наступ на іншій ділянці фронту.
На сегодняшний день российские оккупационные войска сосредоточили в Запорожской области основной свой удар на том, чтобы охватить Гуляйполе по восточной и северной стороне.
На Запорізькому напрямку російські війська посилюють тиск.
Для этого они на днях форсировали речку Янчул, что позволило им непосредственно выйти на населенные пункты Сладкое, Равнополе, а также Яблуковое.
Окупанти стрімко просуваються в напрямку Запоріжжя та обходять лінію оборони через Дніпропетровську область.
Севернее, вдоль той же самой речки Янчул, российские оккупационные войска пытаются усилить давление и на Днепропетровскую область, в сторону Покровского, через междуречье Волчья-Вороная и вдоль, опять-таки, Янчула по правому и левому берегу.
У напрямку Гуляйполя окупанти намагаються перерізати українські логістичні шляхи двома трасами.
Взаимосвязь создадут, замкнут на Покровск, и у них будет попросту обеспечение логистики, впихивая туда хоть 10 общевойсковых армий на этот плацдарм, создавая плотность войск и потом формируя удар на Запорожье. И
Російське командування віддає Гуляйпольському напряму все більше пріоритет. Сюди перекидаються підкріплення з Добропільського напрямку, з-під Покровська. Ситуація під Гуляйполем напружена. Про це пише і Американський інститут вивчення війни. Путінська армія з кінця серпня 25-го року зуміла захопити приблизно 250 квадратних кілометрів території. Діпстейт показує, що лінія фронту проходить менш ніж за 1 кілометр від Гуляйполя на південь і за 6 кілометрів на північний схід від міста.
преимущественно по лесополосам и полям выходят на Целинную балку, то есть ландшафтный заказник, который находится к югу от Равнополя. По сути, до Гуляйполя остаются считанные километры, примерно где-то 5-7 километров, в зависимости от направления.
Про суттєве погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку напередодні розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
Про просування росіян у напрямку Гуляйполя останнім часом повідомляють і російські воєнкори. На українське місто наступають підрозділи групи військ «Схід».
Очень внимательно смотреть под ноги нужно, потому что очень много мин, и контролировать постоянно небо, потому что, ну, беспилотные летают аппараты ихние, и как FPV дроны, и Мавики.
Це нова операційна концепція росіян – поступове виснаження української оборони за допомогою інфільтраційних тактик. За інформацією українських військових, противник зазнає значних втрат під час спроб просування вперед. Гуляйполе – дуже важливий населений пункт в обороні Запоріжжя. Це зазначають і воєнкори.
Після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на селище міського типу Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ.
По Покровському Дніпропетровської області російська армія завдає систематично авіаудари. На кадрах можна побачити наслідки терористичних актів Росії. Знищені автомобілі, зруйновані будинки – це центр населеного пункту.
Це жах.
У планах росіян бити по тилу, щоб ускладнити постачання, знищити логістику та операторів дронів, а також цілеспрямовані проникнення в тил. Після цього операції ведуть маленькі штурмові групи, які намагаються швидко просунутися та змусити українські підрозділи залишити позиції.
Но это настолько негативное развитие событий, которое может стать, ну, предвестником формирования плацдарма и условий для российских оккупационных войск, которые в перспективе могут позволить даже организовать наступление в направлении Запорожья.
Президент Володимир Зеленський приїхав із робочою поїздкою на фронт у Запорізьку область. Він заслухав доповіді командирів.
Бажаю здоров'я, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і нагородити воїнів 65-ї бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну.
Незважаючи на зусилля ворога, бої продовжуються. За кожен сантиметр нашої землі борються найкращі штурмові підрозділи.
Російські штурми стали ще масованішими і безжальнішими, насамперед для самих росіян. Так, за 3 дні ЗСУ рознесли вже третю колону ворога, яка висувалася в атаку на українські позиції. Напередодні стало відомо, що сили оборони знищили місце зосередження живої сили 51-ї армії РФ під Покровськом. Інцидент стався у населеному пункті Затишок Донецької області. Як повідомили ССО у своєму телеграм, на момент застосування дронів у будівлі зосереджувався ворожий контингент відразу двох бригад, перед яким стояло завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. При цьому аналітики виокремлюють і інші успіхи сил оборони на цьому напрямку.
Речь идет про населенные пункты Красный Лиман и Родинское. Насколько мне известно, Родинская, ну, фактически полностью зачищена от вражеской Вражеского присутствия, плюс бои происходят в районе Котлина 1 мая, 1 травня, плюс есть достаточно такая тревожная информация касательно населенного пункта Ривне. Она находится как раз между Покровском и Мирноградом. Там противник пытался просочиться сквозь наши боевые порядки. Эта атака отбита.
Говорячи про ситуацію в самому Покровську, експерти констатують, як і раніше, окупанти ставлять перед собою завдання перерізати логістику ЗСУ. Однак, як і раніше, зробити це не вдається. При цьому ситуацію не приховуючи коментують як президент Зеленський, так і головком Сирський.
Да, враг зашел в город. Да, враг пытается атаковать там центральную часть, северную часть города. Однако мы говорим о том, что, во-первых, самое главное, оборонная операция, оборонительная операция наших подразделений в Покровске, она продолжается. Сегодня рисуют самые разные сценарии того, чем может закончиться эта битва. Мы не будем сегодня о них говорить не потому, что не знаем или не хотим. Мы прекрасно понимаем, что теми командирами, которые есть на местах, которые стоят выше, отрабатываются различные, даже самые негативные сценарии развития ситуации.
Однак поки що говорити про негативні сценарії ще дуже рано, вважають експерти. Більше того, у нашому генштабі, описуючи ситуацію у Покровську, зазначають, що обстановку частково вдалося стабілізувати, а подекуди навіть продемонструвати успіхи.
Говоря о действиях 425-го ОШП, Сырский, видимо, имеет в виду очередной рейд штурмовиков полка, показанный на видео, которое опубликовали в Генштабе ВСУ. Видео геолоцировал украинский канал Infectum и прокомментировал его следующим образом. Штурмовые группы полка «Скеля» проводят налет на северную часть Покровска, зачищают отдельные позиции россиян в частном секторе и рассредотачиваются по городу. Интересно, что группы смогли соединиться с бойцами, которые удерживают здание городского совета в центре города уже за железной дорогой, которая делит город пополам и служит своеобразным барьером. То есть прошлое видео, где группы «Скеля» прошли через полгорода к горсовету, это не флажочек для картинки, а полноценное занятие и удержание позиции.
Тобто, незважаючи на всі заяви командування РФ, мовляв, Росія впевнено контролює Покровськ, українські бійці можуть не те що зайти в будівлю міськради в південній частині міста і помахати прапором, а й обладнати там цілий опорний пункт. Сюди ж можна віднести і нещодавнє переможне просування російської колони до міста із боку Донецька.
Собственно, вот та всем известная колонна, которую уже назвали колонна Бешеного Макса, по аналогии с известным фильмом, сколько раз ее прокручивали российские пропагандисты, в итоге забыли показать самое главное – финал. Чем закончились боевые действия для этих нелюдей. Собственно, это разгром.
Але цього росіянам виявилося замало, і вже вчора вони висунулися подібною колоною в атаку на Костянтинівку. Результат був ідентичним.
Россияне пытаются навязать хаотичную тактику штурмовых налетов, прячась за погодными условиями, как за последним щитом. Но теперь даже туман не всегда союзник, а иногда западня.
ВСУ используют в том числе тепловизионные и оптические средства наблюдения, дроны с искусственным интеллектом и быструю координацию между разведкой и огневыми средствами. Вот почему те, кто идет в туман, бредут на самом деле к собственной гибели. Украинская армия демонстрирует не только технологическое превосходство, но и оперативную зрелость. Две колонны, две попытки внезапного наступления, и оба раза Россия теряет все – технику, пехоту, возможность маневра.
Відбиваючи масовані атаки на Покровськ, не забувають ЗСУ і про ще одну важливу точку на карті війни – Куп'янськ. Саме там РФ тисне, щоби скувати наші резерви на Харківщині і не допустити їх перекидання на Донбас. Проте бажаного результату росіяни там не мають.
В настоящее время наши силы обороны системно и методично проводят зачистку тех территорий, куда Купянска, куда противник инфильтрировался в течение достаточно долгого периода времени. В плане Купянска я имею стойкую надежду в плане того, что нам удастся. Пусть не завтра, послезавтра, но в какой-то ближайшей перспективе полностью стабилизировать ситуацию на этом участке фронта.
А заразом і провалити російський тил, додають експерти. І перші дзвіночки цього уже є. Зокрема, удар напередодні по порту Новоросійську багато хто назвав справжнім переломним моментом як війни, так і краху російської економіки.
Украинские военные преодолели новую веху. Они впервые массированным ударом успешно поразили главные нефтеэкспортные ворота России на юге, а именно порт в Новороссийске. Туда прилетели дроны, но что самое главное, ракеты. Беспилотники отвлекали ПВО, а ракеты типа «Фламинго», других я там и не представляю с такими вот последствиями в виде вспышек и взрывов, нанесли контрольный удар. На ваших экранах соответствующие видео от местных жителей, которые показали мощнейшие взрывы в нескольких местах соответствующего порта.
Як і порти на Балтиці, Новоросійськ залишається ключовим місцем для РФ в питанні торгівлі нафтою. Він же одна із найзахищеніших точок засобами ППО. Якщо наші ракети зуміли обійти ці комплекси, можна з упевненістю сказати, бавовна в Росії незабаром додасться.
Російські війська в стилі божевільного Макса вторгаються в зруйноване українське місто Покровськ. Саме із таким заголовком на інформаційному ресурсі Reuters вийшла стаття про ситуацію навколо цього міста на Донбасі.
Москва заявляє, що взяття Покровська, який російські ЗМІ називають воротами до Донецька, дасть їй можливість просунутися на північ до двох найбільших міст, що залишилися під контролем України в Донецькій області – Краматорську та Слов'янську.
Росія намагається взяти Покровськ вже більше року. Спочатку були спроби взяти місто в кліщі та перерізати логістику для того, аби поставити під загрозу лінії постачання. Тепер тактика просочування та накопичення невеликих загонів у місті. Але час іде, а місто стоїть.
По решениям Путина Покровск и Мирноград должны были быть взяты где-то в конце прошлого года, в декабре, наверное, 2024 года. Но теперь вот прошел год, они еще не взяты, хотя ситуация там очень серьезная.
У командуванні десантно-штурмових військ констатують, що окупант за допомогою туману намагається пробратися до міста невеликими групами. Тактику інфільтрації армія РФ застосовує не перший тиждень.
Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використав несприятливі погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Наразі у місті перебуває понад 300 росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Сьомий корпус ДШВ.
За даними української розвідки, чергові дати захоплення Покровська – це до 15 грудня, а Куп'янська – до кінця року. Ворог промацує українську оборону фактично на всій лінії фронту, аби знайти місця для нових наступів. Тепер це запорізький напрямок.
Росія активізувалася так само і на Новопавлівському напрямку. На цьому напрямку у противника за минулі кілька місяців фіксувалося просування. І зараз ворог намагається розтягнути нашу лінію оборони вздовж фронта, наступаючи не тільки на Покровському напрямку, в районі Покровська та Мирнограда, а намагаючись поширити наступальні дії на Новопавлівському, фактично на Запорізьку область і на Дніпропетровщину.
На запорізькому напрямку, використовуючи туман як прикриття, армія окупанта захопила 3 населені пункти. Про це заявив головком Сирський.
Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах та засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ.
Українські захисники були змушені відійти з Рівнопілля Запорізької області на вигідніші рубежі, аби зберегти якнайбільше життів своїх бійців. Противник у спробах просунутися вперед зазнає величезних втрат. І лише минулої доби ЗСУ ліквідували 58 російських вояк на цьому напрямку. І ще близько 30 були поранені.
Внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні рубежі. Просування противника зупинено, тривають дії щодо його блокування та комплексного ураження. Запеклі бої продовжуються також на інших ділянках лінії бойового зіткнення цих напрямків. Сили оборони Півдня України.
По 500-600 обстрілів із застосуванням до 2000 боєприпасів. Внаслідок цього вогневого впливу були фактично знищені чи зруйновані в деяких населених пунктах всі позиції, всі укриття на них. Противник зараз намагається завести групи закріплення, проте сили оборони завдають йому ударів і не дають закріпитися в цих населених пунктах.
ЗСУ продовжують завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці, одночасно знищуючи його наступальний потенціал у тилових районах.